Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного часу доби і всього самого найкращого. Ми тут біля моїх самих улюблених пташечок, таких ручних, домашніх, наче попугайчики. Тут у мене зібрана збірна із самих-самих таких улюблених, трішечки дурненьких, але дуже любимих. Тут, дивіться, мої легбарчики, такі красуньки, курочки ось такі, гарнюсі, з півниками. Три півники гарних, великих, а один півник такий, як блошка. Маленький-маленький. Так, тут індики, троє голубих, одне світло лавандове і четверо мало би бути червоних, але вони також світленькі вийшли. Якщо будуть індики, то буде для оновлення крові, тому що мої, ті самці, які залишились, вони там вже як слони, там реально танки якісь, там не індики, там слони. Ну і ось такі красуньки-цесарки. Не завжди вдається їх показати повний зріст, повну їхню красу, які вони є, як вони виглядають. Так що ось зловив момент, поки вони їдять, що можна їх побачити, які вони є. Біжи, випало з клітки. І хоч трішечки якось вам їх показати. Є різних окрасів, так як і планувалося, так як і хотілося. Є і білі з рижим, є і рижі з білим, є і ось такі білі з сірими спинками, є білі з голубими спинками. Ну, загалом цікавенькі получилися. Мало їх бути більше, але оце цікаве відключення електроенергії дало отримати результат такий, який вже є. Ростуть вони наче непогано, але подивимося, що з них виросте і скільки буде самочок, скільки буде самців. Можливо, потім вдасться щось розвести, а можливо і ні. Уже ось як другий день від них чути ось такі звуки. Вже починають вони потрішечки показувати, що на дворі є цесарка.
О. Не знаю, як ви, я від цього звуку просто балдію. А особливо, коли вони вже підростуть і коли вже дуже добре чути, як вони кричать. Кричать вони не завжди і кричать вони не постійно. Через оцей їхній крик дуже багато людей і дуже багато господарств від них відмовилися. Але вони кричать тільки тоді, коли чогось бояться, або тільки тоді, коли бачать там якогось хижака, кота, собаку, пташка якась пролітає, або коли приходить чужа людина в двір. Ось тоді вони кричать. А так, коли вони до вас привикають, коли вони вас бачать, коли вони звикають до території, до подвір'я, то вони просто так собі кричати не будуть. Ще кажуть, що вони дуже і дуже літають. Ну, така звичка в них є, тому що це, можна так сказати, дика, але одомашнена пташка, яка реально любить літати. Тому їм потрібно підрізати крила або тримати їх на такому вільному вигулі, де вони можуть собі дозволити робити постійно такі маневри з перельотами, або робити для них критий вольєр, де вони літати не будуть. Але потрібно розраховувати, що їм потрібне місце для того, щоб самці могли набирати розгон, коли вони спарюються з самками. Якщо буде місця мало, то буде дуже мале запліднення інкубаційних яєць. Що, на відміну від індиків, індикам не потрібно багато місця, тому що індик вилазить на індичку, потанцює на ній, помучить, потовче, і все в них там відбувається окей. Ось дивіться, голубенький раз, одне відскочило два. Получається раз, два, три, і одне ось світленьке йде чотири. Трішечки щось в нього там крило поранене. Троє таких темніших получилося, досить таких темно-голубих, аж є декілька чорних пір'їнок. І одне зовсім світле. Не ясно поки ще хто є хто, але вони ось такі є. Подивимося, що в нас з них виросте і що в нас з них вийде. З ними тут ще сидить несушка, але якось так цікаво вони поділили свою територію. Клітка 4 метри.
Бігають вони по всій клітці, але ось несушка чомусь абстрагувалася від них. Тут в них є кормушка, тут в них стоїть поїлка, одна для всіх, велика на 12 літрів. Але несушки чомусь не заходять на територію цесарок з індиками, хоча там сидять і легбарчики, чомусь вони не дружать. Несушці вистачає місця ось тут. Ось такі вони в нас біло-риженькі чи рижо-біленькі, не знаю. Казали, що це у нас тетра, а не ломан, тому що ломан іде темний, а тетра йде ось така з білими пір'ячками по рижому. Але не знаю, хто це, ломан чи тетра, але мені подобається те, що вони ось такі рижобілі. І спокійні, спокійні. Але несушка, вона і в Африці несушка, вона схильна до розкльову, якщо мало місця і не збалансований корм, тому за цим потрібно слідкувати. Так, дівчата, давайте трішки розходьтеся по території. Ідіть дружити зі своїми родичами, з якими ви будете потім жити. Ну, поки вони ще не дуже хочуть йти до своїх родичів, але вони вже знають, де їсти, де пити. Так що не хочуть дружити, хай не дружать, саме головне, що вони не б'ються. Ось такий у нас іще є тут цікавий зоокуточок. Взагалі не залишає мене та думка, з якою я з вами ділився не один раз, що все-таки хотілося б мати свій власний будиночок далеко від цивілізації, але з доступом до неї, тому що без цивілізації зараз ніяк відкрити таку екосадибу, де буде дуже багато всякого цікавенького, де можна буде робити свою продукцію і куди будуть приїздити люди для того, щоб відпочити, набратися сил, енергії, походити, подивитися, полюбуватися господарством, природою, краєвидами і назад повертатися в цивілізацію. Можливо, дасть Бог, буде мир, життя, здоров'я. Колись Володимирович таке замутить, якщо все буде добре. Ну, поки воно в планах, а там, може, плани стануть реальністю, не знаю. Закриваємо ми.
Уже пора б відкривати їх, тому що вони вже досить таки немаленькі, але сидять ще закриті, тому що боюся, щоб ніякий вдень кіт чужий не заліз. Ну а вночі, якщо вони не будуть заходити до хліва, вже в нас один випадок був достатньо. Нехай краще в тісноті, але зато всі цілі і здорові. Їдять також вони у нас зараз суху зерносуміш з додаванням іще корму, тому що я вам уже казав, що відразу не можна переводити на зерносуміш, коли ви годували кормом, забравши повністю від них корм і давши їм просто перебите зерно без БМВД або без там других якихось добавок, які їм потрібні, які були в кормі. Птиця потім різко починає чахнути, перестає рости, втрачає вагу, апетит, нормальний вигляд, коли ви забираєте в неї корм, а даєте просто зерно. Тому поступово деякий відсоток корму забирається, додається зерносуміш. З кожним днем потім все більше і більше забирається корму, додається зерносуміші, додаються інші інгредієнти, компоненти, і потім корм повністю анулюється. Так що ось така ще одна сторона цікава нашого господарства у нас є. І ось такі цікаві птахи у нас живуть, можна так сказати, екзотичні.
Бачите, клітка відкрита, дверці відкриті, але ми нікуди не вискакуємо, нікуди не летимо, не тікаємо. Навпаки, ось дивіться, ходять собі, підходять, дивляться, що там у нас за відкритими дверима, що там робиться в світі, хто там під ними бігає, хто там ще тут мешкає на їхній території. Тут у нас мускуси з ними ще живуть, під їхніми клітками харчуються тим, що вони розкидають і розсипають, визбирають, ходять гранулки корму. І живуть тут бігунки. Все, наїли, напилися. Хтось вже чистить пірячко, хтось вже збирається спадки, хтось ще там щось визбирує. Все треба йти дати гусеняткам з каченятками маленькими. І вже на сьогодні буде юс. Всім всього самого-самого найкращого. Миру, добра, щастя, здоров'я, благополуччя. Кохайте, будьте коханими. Цінуйте тими, хто цінує вами. Насолоджуйтесь життям. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Всього найкращого і до нових зустрічей. Да? Пташенятка. Малешенькі пташенятка. Місію релаксу ми на сьогодні виконали. Так що переглядайте, насолоджуйтесь, релаксуйте. І нехай все у вас буде добре.